У меня уже восемнадцатый сеанс химиотерапии, перед этим была еще операция.
Костянтин хворіє на рак. Лікування проходить в Одеському протипухлинному центрі.
Отделение отличное вообще, прекрасно работает. Лекарства бесплатно вот сейчас поступили.
Поруч з ліжками пацієнтів крісла для забору крові. Це для того, щоб людям не доводилося щоразу ходити в маніпуляційну, пояснює старша медсестра.
Мы можем поднять, да, под рост больного, чтобы было удобно. На этом подлокотничке можно и хорошо делать забор крови, анализ утром, да, забор анализов. Либо мы вообще капаем внутривенно то, что капается в течение десяти-пятнадцати минут. То бишь сел, прокапался, десять минут посидел, головочка не кружится, и в добрый час домой.
Не скаржаться пацієнти і на їжу, переконує працівниця буфету.
Люди задоволены такой едой, очень вкусно.
А яка ваша тут улюблена страва?
Зеленый борщ, пюрешка, котлетка рыбная, очень хорошая и куриная. Зеленый борщ у нас сегодня, картофельное пюре, винегрет, сок и печеное яблочко.
Угу. Це на одну людину виходить?
Ні, то на людину вот так іде порція, вот так іде порція на одну людину, вот так.
Протягом цього року до медзакладу звернулося майже дев'яносто дві з половиною тисячі людей, розповідає генеральна директорка протипухлинного центру Ольга Покітко. У лікарні за цей час з'явилися три нові операційні.
Ми знаходимося в на території операційної, наша нова операційна, яка була зроблена півроку тому. Вона була зроблена по нормативам якості надання медичної послуги, тому що ми використовували медичні панелі та медичний лінолеум під впливом дезінфіцюючих, ну, средств вони ну, зберігають свій такий вид і зберігають, вони не вилучають якісь пластичні моменти, які мож-, можуть впливати на дихання там наших медичних працівників.
Також тут чекають на новий апарат для променевої терапії. Його доставлять, щойно завершаться ремонтні роботи. Процедура для пацієнтів безкоштовна за програмою медичних гарантій, каже завідуючий відділенням Микола Марченко.
Це комплекс приміщень дистанційної променевої терапії, в якому знаходяться три бункери, каньйони, три процедурні приміщення. Перше, яке ми з вами оглядали, це приміщення, де буде монтуватися новий лінійний прискорювач. Переносимість краще, але підводиться велика доза опромінення до хворого місця. І саме оця підведена доза має привести до того, що пухлина має розпастися.
Зараз ми знаходимося в приміщенні під комп'ютерний томограф. Останні кроки доробляються для інсталяції комп'ютерного томографа, який був закуплений за рахунок бюджетних коштів К Н П.
За словами Ольги Покітко, найбільш поширені онкозахворювання в Одеському регіоні – рак молочної залози, сигмовидного кишківника, шийки матки та рак легенів.